А то сіянці ягідної плакучої. Ось вона, оригінальна матка їхня. Звідси я взяв яблучко і посіяв. Ось сіянці. Видно різницю навіть. Яка оригінальна срібляста, ось вона хитається. Оце їхні дітки. Червоні і зелені. Всяка всячина тут. Інтересно. Красота. Ось о, верхівка п'ятого номера Кокосейшн, гібрида кокосуї і Red Sensation. Маленький, сантиметрів може навіть п'ятнадцять нема. А його субратія в два-три рази вже більші сіянці. І теж дев'ятий і восьмий має червонястість на листочкове. Перший має теж. Що цікаво, спочатку той дев'ятий, що самий менший, ріс краще всіх, <laughs> а тепер він менший всіх. Ой. А, то глід китайський поміж них. Щепленець прижився теж. Сіянці червонолистої аличі. Три червоних красунчика. Три зелених. Решта я повикидав, якісь були не, не той во. Гарно, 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 я тішуся. Дуже красивий колір має, не втрачає. Вже десяте липня, а воно ще червоне. М-м. Удача.